Жора, а це не ветеранський футбол? Скажи.
Да. Ну зараз, коли вже плюс 40, то да.
Коли згадав про погодні умови, просто саме та людина, яка може нам розповісти.
Ні.
Ми ж не знаємо, які там особливості тренування, який час, температура середня, як, чи взагалі можливо зараз адаптуватись до цього і як проходить от особисто у тебе адаптація?
О, я вам так скажу, що я з цим сталкуюсь вперше, ну, вперше, тому що я приїхав, коли.
Так ти ж одесит!
Да, але тут воздух сухий. Я знаходжуся посередині пустині. Вокруг тільки пісок і все. І тому я приїхав, коли першу неділю, у них теж зима, але плюс там 20, плюс 25, і дуже сухий воздух. У мене потріскалась шкіра і на губах, і на тілі, тому треба було звикати. Зараз ми грали полуфінал Кубка Короля в Ітіхаді, це Джида. Там дуже волога страшна, 80%. Ми грали ввечері в 9 вечора, температура 38 і вологість 80%. І, ну, как би трошки так було жарковато.